Нещодавно воїни Збройних сил України зустрічалися з жителями Рокитнянської громади, очільниками місцевої влади, учнями старших класів, бійцями місцевої територіальної оборони, волонтерами. Воїни прибули на цю зустріч на нових бронеавтомобілях, які нам надають країни, що допомагають у боротьбі з окупантами Російської Федерації. На місцевому стадіоні місцевий священник Олексій здійснив обряд освячення нових автомобілів, бійців, всіх присутніх на цьому заході. Учні старших класів місцевих шкіл з цікавістю знайомилися з характеристиками бойових машин, спілкувалися з воїнами, на собі приміряли бійцівське спорядження, яке допомагає нашим бійцям на передньому краю фронту бити ворога.
Доброго дня всі місцеві українці та й наша вільна нація. Бажаю вам всім здоров'я. Хотів би показати вам наш транспорт, який надали нам Арабські Емірати. В ньому дуже тепло, зручно, захищено. Хвилюватися ні про що. Армія з народом, ми вас любимо. Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Україна!
З озброєнням, військовою технікою та великою кількістю завдань, пов'язаних із застосуванням військової бойової техніки, знайомилися цього дня і учні опорного навчального закладу села Синява.
Слава Україні! Так, дорогі учні Синявської школи, сьогодні до нас в район завітали наші військові. Але саме головне наголошую на тому, що ваша зараз задача, в основному, якщо вони нас захищають, військові, так, то ваша зараз основна задача – це добре вчитися і готуватися. Ви спитаєте, до чого? А після нашої перемоги буде дуже багато роботи. І вчителям, і юристам, будівельникам, водіям, і тим же самим військовим. Так що всіх запрошую невеличку таку екскурсію. Тільки там акуратно, щоб слизько, ніде нічого, щоб був порядок.
Скажу вам більше, без міцного тилу ні одна армія не в змозі отримати ні одну перемогу. Так що і без вас ми ніщо.
Ми провели акцію і в честь Андрія Первозванного для наших хлопців з району, які є, закупили автомобіль. І було буквально 13 числа передано військовим. Тому наші діти долучаються до цієї справи, постійно волонтеримо, починаючи з лютого місяця займалися волонтерством.
Дякуємо вам імені усіх, хто сьогодні захищає нашу неньку Україну. Величезно вам дякую.
Дякуємо.
Воїни Збройних сил ознайомили учнів з бронеавтомобілями, розповідали, що цей автомобіль забезпечує захист від стрілецького озброєння та мінних загроз, вміщує 8 бійців, має хорошу швидкість, може бути озброєний як туреллю, так і повноцінними бойовими модулями. Знайомили з іншими характеристиками бойових автомобілів «Лавр». Учням цікаво було ознайомитися із озброєнням воїнів, їх бойовим спорядженням, що забезпечує їх життя під час виконання бойових завдань.
Слава Україні! Я бойовий медик взводу. От. Все при собі. Для прикриття побратимів є зброя також. Основна моя задача – це надавати гарним хлопцям допомогу. От. Хоча основна задача – це кожен сам собі має надати допомогу і надати допомогу побратиму. Це саме головне. В критичних ситуаціях головне не розгубитися, не панікувати, а чітко виконувати алгоритми, які прописані, яким нас навчали. Під рукою завжди ножиці, під рукою завжди ліхтарик. Ножиці служать для того, щоб розрізати стропи, розрізати амуніцію, одежу і все таке інше. Фонарик для того, щоб завжди мати можливість бачити, виявити вчасно критичні кровотечі, і інші травми. Також в кожного бійця має бути мінімум 4 турнікети. Мають бути вони на видному місці, в доступному місці, щоб завжди в будь-який момент мати можливість ним скористатися. В будь-якій ситуації, любою рукою ним маємо скористатися. Індивідуальна аптечка також в кожного бійця, де є все необхідне для надання першої медичної допомоги, в разі чого. Турнікет завжди в доступному місці, в будь-який момент, щоб ним скористатися. Відкриваємо, він вже готовий до використання.
Перед цим перевірили кармани, щоб нічого не мішало. Одягнули, затягнули, закрутили, записали час. Все підігнано так, щоб все було зручно, все було комфортно, нічого не мішало, нічого не висіло, от, не тіліпалось. І якщо кожен буде дбати про себе, дбати про побратимів, ми переможемо. Слава Україні!
Подібні зустрічі зміцнюють нашу віру в Збройні Сили України, а воїнів вони мотивують на самовідданий захист рідної землі від підступного ворога російської орди.